Гаразд, може і правда, Бог із цією групкою братів, але от коли я вже потрапив на військову базу Маріпозу, то я тут почав помічати серйозні недоліки першого Fallout. І напевно один із найочевидніших – це відсутність туману війни. Чесно, я не знаю, що там було у перших білдах гри. І якщо раптом хтось шарить, то будь ласка, підкажіть, буду вам дуже вдячний. Але навіть якщо взяти чисту версію зі Steam чи то з джі о джі, все одно туману війни ви там не знайдете. Я навіть поліз у YouTube, переглянув десятки проходжень і не побачив у жодного гравця бодай натяку на цей туман. Так, справді, існує фанатський патч, який цей недолік виправляє і додає механіку, але, чесно кажучи, я б хотів бачити таке вже в оригіналі. Адже можливість бачити весь горизонт подій і тримати противників буквально на долоні – це є справжній чіт. І тут, напевно, хтось скаже, та Бенбоу просто доколупується до всього, до чого може. Який бляха туман війни, це ж не StarCraft. Але я вже казав вище, якраз для гри у жанрі ар пі джі з ізометричним виглядом туман війни – це доволі критична штука.